Будемо говорити сьогодні з колишнім спікером Верховної Ради дев'ятого скликання, народним депутатом України Дмитром Разумковим. Пане Дмитро, вітаю вас.
Недобрий день. Ви правильно почали нашу з вами розмову. По-перше, я хотів би принести співчуття всім родинам всіх загиблих під час чергового страшного обстрілу з боку ворога, і тим, хто постраждав, побажати якомога швидшого одужання. І вкотре ми побачили, що до миру, на жаль, далеко, тому що те, що сьогодні робить не тільки ворог, а й те, що відбувається сьогодні в ешелонах влади, воно, м'яко кажучи, відірване від тих страшних подій, в яких живе сьогодні українське суспільство. Що вони більше намагаються піаритись на, на тих наслідках, які е, отримує Україна під час рашистських обстрілів, аніж завадити тому, щоб ці обстріли досягнули а, своєї мети. А мета одна – знищити Україну, знищити українців і, як сьогоднішній день також показує, знищити українських дітей.
Погоджуюсь з вами, приєднуюсь до вашого висловлювання співчуття, приношу співчуття, щире співчуття всім, хто втратив сьогодні близьких, хто пострадав, хто втратив майно, бо все це так різного рівня, але трагедії в житті українців. Трагедії, які сталися через те, що росіяни вирішили знищити Україну. Не тільки Путін, не забуваємо, бо Путін один не впорався би. Йому допомагають росіяни, які виконують накази, які віддають накази, які є частиною загальної системи знищення України. Але нам треба якось цьому протидіяти. Дивіться, оця атака по Україні, вона ж не перша і вона не остання. Удар по дитсадочку в Харкові, який фактично показує, що росіяни готові і далі навмисно наносити максимальний біль українцям, саме пересічним громадянам, тому що вони знали, куди вони били, це сто відсотків. Але де наші удари у відповідь? Де три тисячі ракет, які Зеленський обіцяв до кінця цього року? Гаразд, зараз не три тисячі, тільки жовтень. Де дві тисячі п'ятсот ракет, які повинні вже або наносити удар у відповідь, це удари помсти, або стримувати супротивника від нанесення удару по Україну, бо, по Україні. Бо якщо в тебе такий арсенал, то ворог думає, бити чи ні, бо прилетить у відповідь. І частіше за все не б'є. То де наші ракети? І коли чекати, до речі, удар у відповідь?
Ну, ну, дивне у вас запитання, де ракети? В вечірніх відосиках, плюс-мінус там же, де і мільйон дронів, і мільярд дерев. Що там у нас ще було? Які програми геніальні були? Е, сімдесят мільйонів українців і багато інших речей, які декларувалися Зеленським, але закінчуються після того, як закінчуються вечірні звернення або вечірній ролик. На жаль, таких ракет сьогодні в такому обсязі немає. Про це не сказав і секретар профільного комітету Верховної Ради України Костенко, про те, що ну, немає три тисячі ракет. І проблема не лише, що їх там не можна виробити, їх треба підготувати, треба мати площі, треба мати людей, треба мати інженерів, треба мати тих, хто буде це виробляти, а не на цьому заробляти, як робить сьогодні це влада. А, а є інша проблема. Проблема в тому, що такі ресурси не виділені а, в державному бюджеті України на двадцять п'ятий рік. І ті зміни, які...
Почекайте, він пообіцяв і навіть не запланував. А в голові якось це, ну, складалося в нього, бо після обіцянки, яка відбулася в Верховній Раді, всі це пам'ятають, а, це треба ж було вносити правки якісь, а цього не сталося. Тож навмисно була дана обіцянка, яку ніхто не планував виконувати.
Ну, дивіться, а пам'ятаєте іншу обіцянку про те, що буде план внутрішньої стійкості чи потужної потужності, чи, ну, там, там багато було планів, я в них заплутався. То план перемоги, то е, план миру Зеленського, то план внутрішньої стійкості, то стійкої потужності і тому подібних речей. Е, а потім було сказано, ми будемо проводити широке суспільне обговорення. Я хочу просто подивитися, коли таке суспільне обговорення відбувалося. Тому що ніколи. Якщо ми з вами говоримо про виділення коштів на потреби сектору безпеки і оборони, ну це те також виглядає як маячня. Чому? Тому що бюджет, який вони заклали на цей рік, буквально вчора голосувалися чергові зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік і виділялося додатково триста двадцять чотири мільярда гривень, не мільйона, мільярда. А загальна дірка в цьому році складає понад вісімсот мільярдів гривень, яку перекривали, виходячи з того, що наголосували на початку цього року. Для розуміння, це, це чверть від всього бюджету, який спочатку приймався в, на двадцять п'ятий рік в двадцять четвертому році. І нікого це не бентежить.
У мене ще одне запитання уточнююче, вибачте, але я знаю, що от Рада ж проголосувала, підтримала це виділення триста двадцять п'ять мільярдів. Але з цих грошей майже триста, там трохи більше двохсот дев'яноста мільярдів, це гроші, на які вже розраховує Офіс президента, які нам повинні передати з арештованих грошей е, росіян. Але, наскільки мені відомо, поки цей процес не йде. А гроші потрібні вже в листопаді і грудні. А що будуть робити, коли це не відбудеться? У разі, якщо це не відбудеться?
Дивіться, абсолютно правильно ви кажете, це перший раз в історії війни, коли шість мільярдів євро, які мають бути з заморожених російських активів, підуть не на цивільну і соціальну сферу, а підуть на військові потреби, тому що до цього наші міжнародні партнери не давали можливості використовувати ці кошти. Зараз, дивлячись на ефективні результати роботи влади, української влади, вони зрозуміли, що це єдиний варіант, як можна забезпечити Збройні Сили України. Тому що бігає весь Кабмін разом з Офісом, верещать, бігають по стелі, тому що а, грошей вже нема. Насправді, вчора був проголосований за основу і в цілому законопроект, який виділяв триста двадцять п'ять мільярдів. І ми, до речі, з командою розумної політики планували подавати до нього правки. Ми подавали альтернативні, де пропонували забрати фінансування з партій, де пропонували забрати фінансування з Офісу президента, з єдиного марафону, стратегічних комунікацій, зменшити максимальну зарплату для українських чиновників. Але, ну і, звісно, альтернативний законопроект опозиції не пройшов, і ми планували, що ми будемо до другого читання подавати правки. Але вчора ми зіткнулися з ситуацією наступною, що якщо ми будемо подавати правки, це ще два тижні для того, щоб опрацювати цей законопроект. Це призведе до того, що через тиждень у Збройних сил України не буде можливості платити зарплату, наш, ну, утримання, добре, нашим з вами захисникам. Це якими, вибачте за непарламентський вислів, ідіотами треба бути, щоб дотягнути до останнього, потім прибігти в Раду, сказати, що ви або голосуєте це за основу в цілому і одразу публікуємо, або хлопці і дівчата, які захищають нас з вами на фронті, не будуть отримувати кошти, не будуть мати за що захищати нашу з вами батьківщину, і плюс не будуть мати чим захищати нашу з вами батьківщину. Це, ну, це просто нонсенс, або це диверсія, або це люди рівня е, двічника там, першого класу, або, причому якого залишають там третій, четвертий раз е, на другий рік. Я не знаю, як це пояснювати. Або це дійсно е, люди, які працюють на ворога і таким чином намагаються розбалансувати, дискредитувати е, Україну і е, зменшити обороноздатність нашої держави. От вам просто конкретні приклади. Я ж нічого не, не вигадую, нічого там не додумую. Я вам говорю конкретні варіанти, які були вчора, станом на, на вчора. Або проголосувати аби як, вчергове, або якщо його робити більш якісним, то Збройні сили України не отримали б заробітну плату. Я не розумію, як е, так може відбуватися в воюючій державі. І війна ж не вчора почалася. Я зараз навіть не говорю про війну, яка почалася в чотирнадцятому році. Я говорю про повномасштабку, яка триває майже чотири роки. І цей бюджет з кожним роком стає все гірший. В е, минулому році дірка в бюджеті була шістсот мільярдів гривень, в цьому вісімсот мільярдів гривень. Вони не вміють рахувати.
або не хочуть рахувати, або роблять все для того, щоб максимально е, створити проблеми для Збройних сил України. А давайте будемо відверті, сьогодні і так у Збройних сил України вистачає проблем. І на фронті, і з забезпеченням, і в тому числі близько тридцяти мільярдів гривень, якщо не помиляюсь, або двадцять п'ять, або тридцять мільярдів, немає е, остаточних показників в мене під рукою. Це кошти, які були виділені на бригади, але не були освоєні. Тобто за них не, не змогли купити дрони, інші речі, потрібні для Збройних сил України. І це не тому, що там сидять неефективні люди. Да, є і такі приклади, є ті, хто не розуміє, як працювати з бюджетними грошами. Але така зарегульованість а, дуже серйозно стримує можливості для бригад. Це перше. А друге, подекуди розповідають іншу історію про те, що визначають, де треба купувати і як треба купувати. І коли запускають весь цей процес, і вони мають приходити виключно до тих чи інших виробників, то у тих чи інших виробників не завжди навіть вистачає потужності продати все те, або поста- забезпечити постачання всім тим, що, вони, що їм сказали по іноді по завищеним цінам продати бригадам. Тобто тут є е, декілька речей: бюрократія, а, і, ну, мені здається, бажання е, центральної влади на цьому також трохи або не трохи наварити.
Коли ми кажемо про наварити черговий раз, то це визиває навіть вже не якесь там подразнення, це викликає просто якусь лють. Просто той, хто сіє вітер, може отримати бурю. Вони, якщо цього не розуміють, це їх особлива проблема, яку вони зіткнуться. Просто рано чи пізно терпець може вірватися. Але а, хочу зараз звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Будь ласка, не забувайте, що каналу потрібна ваша підтримка. Будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео і підпишіться. Це все важливо. Якщо ви це вже зробили, я вам щиро дякую за те, що ви активні, не пасивні, і за те, що ви підтримуєте канал. Якщо ні, то зараз можете поставити вподобайку. Це дійсно допомагає, це підтримка каналу. Ми співпрацюємо з алгоритмами Ютубу. Дякую вам за це. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з того, що ви почули зараз. І взагалі, які у вас прогнози по перспективах України. А також пишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Де ви зараз? Місто, селище, країна, область, район, регіон. Пишіть про це, це важливо. Поширте відео, це теж дуже важливо, бо інші теж повинні розібратися, що відбувається. Бо коли у нас люди вірять в три тисячі ракет, в чотири тисячі євро вчителям на місяць, в кінець епохи бідності і багато чого іншого, потім ми маємо такі проблеми. Щоб не мати, допомагайте займатися просвітництвом людей. І не забувайте підписуватись. Це вам потрібно особисто, тому що тоді будете завжди вперше і в курсі всіх подій. Дякую вам за це.
Пане Дмитро, дивіться, остання новина, яка дійсно м- привертає увагу, це те, що головний, говорячи вуса Кремля, Пєсков, заявив, що ухвалили рішення Трамп з Путіним провести саміт, оскільки ситуація навколо України потребує негайного втручання. І ніхто не хоче гаяти часу. А як ви вважаєте, українцям знову будуть, українці знову будуть годувати обіцянками миру, ще щось, чи дійсно чогось можуть досягнути? Бо влада, як завжди, живе від перемовин до перемовин, замість того, щоб концентруватися на справді посиленні України, яке б могло примусити Путіна зупинитися. Стабілізація фронту, ті самі три тисячі ракет, посилення обороноздатності країни, все це підштовхнуло б, але ми бачимо інше. Чого чекати і коли, як вважаєте, може відбутися цей саміт? Чи це знова, нова, ну, так скажімо, торгівля повітрям?
Ну, я думаю, що е, вони говорять про Будапешт і потенційну зустріч, яка може відбутися. В мене немає інформації, я, на щастя, не, не контактую з е, русскими. Але е, ці заяви, вони, вони показують про те, що Росія буде намагатися домовлятися зі Штатами поза Україною. І е, насправді тут нічого дивного немає. Вони хотіли б це робити, вони намагаються це робити. І, на жаль, частково в них це виходить. Але в, в цьому плані в них є непоганий помічник. Це українська влада, і в тому числі Зеленський, які дуже часто роблять все для того, щоб попсувати відносини зі Сполученими Штатами Америки, з адміністрацією Трампа. Ми зараз, знаєте, не можна виходити, подобаються нам ті рішення, які приймаються в Білому домі, не подобаються, чи подобаються нам всі актори, які е, до, долучені до цього процесу. Не в цьому суть. Ми е, маємо виходити з того, що маємо. Це ті карти, які нам роздали. І якщо ми хочемо виграти в цій партії або мати е, хороший результат, то ми маємо виходити з тих можливостей, на яких, які в нас є. Те, що я дуже часто бачу в діях української влади, виглядає, знаєте, як е, бажання такої невихованої і капризної дитини, яка прибігає, тупає ножками і каже, а я це хочу, не пропонуючи нічого іншого. Якщо ви розумієте, що ви не можете досягнути е, конкретної, конкретного питання е, там, по, по напрямку А, ви маєте пропонувати план Б, план С і рухатись в цьому плані. І пропонувати альтернативи партнерам. Тому що якщо ні, це буде викликати, і Росія, до речі, в цьому плані грає, кажучи, що Україна не вміє домовлятися. Ну, по-перше, я б не, не поєднував е, державу Україна з діяльністю окремо взятих українських чиновників, які сьогодні представляють владу. А по-друге, Нам не треба домовлятися з Росією, нам треба домовлятися зі Штатами і пропонувати свій алгоритм, е, свої пропозиції і вбудовувати нормальні відносини. Тому що після овального кабінету, після тієї сварки, яка була між Зеленським і Трампом, я пам'ятаю, там багато українців е, дуже сильно плескали, розповідали про те, який він молодець, але наслідки того, який він молодець, ми сьогодні отримаємо, в тому числі в поведінці Сполучених Штатів Америки. Я розумію, що мої слова зараз, можливо, не всім сподобаються, але це елементарна логіка, яку, якщо ви сядете, подумаєте і переважите, ну, ви, ви з нею, ви, ви в неї будете е, погоджуватись і розуміти, що відбувається саме так, ніяк інакше. Тому ті дії, які е, робить українська влада, вони, на жаль, не наближають мир. Вони е, не пропонують е, свій порядок денний. М, е, останній візит, ну, те, що пишуть е, е, світові джерела, і те, що говорять е, дотичні до Білого дому і до Банкової люди, вони говорять про те, що наші приїхали без плану. Ну, можливо, план вони якийсь взяли, але по дорозі, по дорозі він закінчився. Але вони приїхали виключно з однією позицією: ми хочемо томагавки, не розуміючи, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах. Ми всі хочемо томагавки, ми багато що хочемо. Ми хочемо, щоб в нас стояли тут і війська НАТО на, на сході, на заході, верніше. Чому не зрозуміло, тому що якщо ми хочемо бачити реальне, реальну безпекову складову, то треба, щоб вони були ближче до лінії фронту. Ми хочемо ракети, ми хочемо літаки, ми багато-багато хочемо. Але, на жаль, не завжди все відбувається так, як ми хочемо. І в тебе має бути е, поле для маневру, але його не було у української делегації. Наскільки ми бачимо з того, що пише, пишуть е, світові видання, і те, про що сьогодні об'єктивно говорять. Але це буде проблема не Зеленського, верніше, не лише Зеленського, Єрмака, п'яти-шести менеджерів, Слуги народу, монобільшості і тому подобне, подібне. Це буде проблема для українського суспільства, для нас з вами.